Коригується. Він такий високий красень, що молодим хлопцям ще можна позаздрити йому, маючи таку фігуру.
Да. Да. Да.
І
Коли їде в транспорті.
дуже радісно чути за ваших батьків, що вони в здоровому глузді, що вони можуть попрацювати, що вони можуть ходити, самі себе обходити і жити радісним життям.
Да.
І хочеться мені теж поділитися відгуком про свою маму. Вона теж споживає продукт, так само, як і я, з лютого місяця. Їй 65 років, вона, ну, мабуть, років 7 чи 6 чи 7, я точно не пам'ятаю, а може й 8 років назад перенесла обширний інфаркт. В неї утворилася аневризма серця, в неї гіпертонія, яка й призвела до інфаркту. І лікарі їй назначили пожиттєво ліки від тиску, ну, щоб контролювати його. І коли вона переставала їх пити, то через деякий час поступово тиск підвищувався. А ще вона була метеозалежна, і в неї також були проблеми з кишківником, часті були закрепи. Відколи почала споживати продукти компанії Біепік, у неї тиск, ну, ще не нормалізувався, але таблетки вона вже п'є не кожного дня, а 2-3 рази на тиждень. Далі у неї підвищився рівень енергії, закрепи пройшли, метеозалежність пройшла, і у неї ще турбувало її останні, мабуть, ну, років 2, може трохи більше 2 років, герпес в носі. Постійно був червоний ніс, болів, тріскалося тут у куточках біля носа, сочилося така, ну, як водичка постійно, воно боліло, воно її турбувало, і що вона не пила, ці таблетки герпевір, мазь герпевір, і ще якісь там креми, мазі вона мазала в носі, воно лише, ну так, ну, на деякий час, там, може на день, на два заспокоювало, а далі воно знову прогресувало. А почала пити продукт елев8, спочатку солодкий, потім перейшла на капсулу, то ця проблема, не знаю, чи зовсім зникла, але зараз вона її не турбує. Тепер нам порадили, що треба додати імунокод, щоб зовсім цей грибок прибрати з організму, то почнемо ще пити імунокод. Посилочку вже отримали, почнемо пити. Я думаю, що він і не повернеться, цей вірус.
Ось такі мамині результати. Може, ще хтось хоче поділитися своїми результатами? Не